Отже, вітаю вас, шановні студенти. Це відео – це додатковий матеріал, який я вам обіцяв записати за матеріалами нашої попередньої лекції, яка відбулася в четвер на першій другій парі. Нагадую, що в межах даного завдання я на лекції показував вам реалізацію розгортання додатку, веб-додатку, який побудований на веб-сервлетах, написаний на Java. Розгортати цей сервіс, розгортати цей сервіс я буду за допомогою Docker контейнера відповідного, який містить в собі Java вже встановлено, а також Tomcat. Окрім того, перед вами тут є скрипт, який я допрацював для розгортання всередині додатку, всередині контейнеру, вірніше, який буде виконувати наступні дії. Він, по-перше, буде встановлювати спеціальні net-tools, які необхідні для виявлення роботи Tomcat сервера. Далі скрипт модифікації порту того ж самого Tomcat сервер X M L із прописанням там відповідного порту, який ви задаєте в якості environment variables. Далі, <clears throat> основна частина — це запуск додатку, побудованого на основі, знову ж таки, веб-сервлетів, от безпосередньо за участі от даного меню. І останній пункт — це запуск самого Tomcat. Пробіжимося по функціям. Встановлення NetTools, для цього використовуються стандартні інструменти де дистрибутива Ubuntu, так як на основі Ubuntu побудований, нагадую, образ Docker. Якщо ми подивимося, тут є Tomcat, а сам Tomcat, він, я вам зараз покажу.
Так, якщо подивитись на версію Tomcat, який використовується J R E двадцять один на основі Java двадцять першої версії. Це він є. Ми можемо подивитися його іміджі, на основі яких він був побудований. Це імідж Eclipse, Eclipse Termium, який побудований на основі Ubuntu двадцять другої версії, а також додаток для розгортання вже самого Tomcat. І от е, саме образ Eclipse Temurin, Temurin, я не знаю, двадцять першої версії, плюс а, конфігурації відповідні, а, порти прописані і скрипт для запуска, ну, розгортання та запуск Tomcat ми будемо використовувати за основу. Тобто той імідж, який ви наразі бачите, який було а, використано, тут він побудований на Ubuntu, на який розгорнутий Tomcat, Tomcat сервер із стандартним портом вісімдесят вісімдесят. Сам Docker скрипт також претерпі, ну, є, також е, містить відповідні важливі зміни, про які я також вам більш докладно розкажу. Е, це все того, що apt, е, apt Repository Manager – це стандартний менеджер для Ubuntu, для того, щоб встановити вже додаток, розгорнути його в нашому Linux, потрібно спочатку встановити NetTools, це проапдейтити, власне, репозиторії, так, ну і встановити NetTools. Після того, як ми встановили NetTools, ми, ми маємо визначити, який ай пі, яку ай пі-адресу для цього використав, на якій ай пі-адресі Docker підняв даний Tomcat сервер. В принципі, ці два моменти може бути слушним також перенести в Docker скрипт.
Так, от у вас є скрипт. Нам важливо, щоб дана функціональність вона відпрацювала до того, як запуститься основна <clears throat> логіка програми, але безпосередньо перед запуском. То можемо зробити таким чином, запустити через run цей скрипт. Тут поставити end, щоб у нас в одному шарі запустилися ці дві команди. Власне, update репозиторію і встановлення NetTools. Окей. Так, тоді це у нас буде не install NetTools, а get або set host address. Host address. А, тут ми ініціалізуємо або замінюємо стандартне, стандартне, на, стандартне значення нашої змінної із localhost на той хост, на якому буде піднятий наш Docker, так, який він йому із свого нетворку вже надасть. Далі, наступний цікавий цей скрипт, він змінює сервер, сервер conf конфігурацію, встановлює туди відповідний порт. Спочатку він шукає відповідне значення порта, от у нас є фільтр, а потім замість того, що він знайшов, фільтрував, він от замість на це місце підставляє порт із environment variables, Catalina port number, зазначений, власне, тут, тобто ми можемо тут задати будь-який кастомний порт, на якому вже буде підніматися наш Tomcat сервер. Так, ну а це, власне, шлях до файлу Catalina Home, це також environment variables директорія, вона прописана була ще в одному із <clears throat> контейнерів. Так, от вона тут прописана, якщо подивитися, Catalina Home, я її просто перевикористав вже в своєму докері, так? Ну, власне, в скрипті воно використовується і в самому докер-файлі. Команда set мінус i implement, тобто він заходить, знову ж таки, відповідний конфіг і замінює його. Всі команди я спочатку перевірив себе локально, потім вже їх розгорнув на сервері. Так. Запускаємо Docker.
Так. Добре, Docker запущено сервіс. Хочу вам показати ем, сервер X M L файл, який знаходиться у мене за адресою home. Давайте ми його грепнемо трошки, щоб було більш, ну, менше інформації. Це у нас порт. Ключове слово. От ми знаходимо. Бачите, тут порт, який ми встановили вручну. Саме наш скрипт, цей set, <clears throat> sed, він буде знаходити за шаблоном а, цей рядок, даний рядок, ну, власне, нижче трошки знаходиться, і його замінювати на відповідно той, який ми йому в environment variables передали. А, так. Launch Tomcat, нам потрібно запустити наш а, сервер, тому що а, в entry point будемо вже запускати скрипт, який використовує запущений сервіс Tomcat. Він гарантовано встановлений, тому що у нас, відповідно, ми взяли вже готовий імідж із встановленим Tomcat, тому а, даний код він буде просто використовувати. Тобто, як він працює, якщо в нас netstat, тобто, якщо в нас Tomcat не запущений, мінус Z означає, що він не запущений, тобто нам буде в результаті даної команди повернуто пуста, пустий рядок, то ми його запускаємо. Якщо ні, то не запускаємо, тобто він запущений, його не потрібно перезапускати. Ну і далі є функція stop Tomcat, якщо нам необхідно його зупинити. Далі я нічого не змінював. Deploy, deploy, ці вже ви всі скрипти бачили, я просто розширив декількома методами, як я вже казав, з перевіркою статусу запуску Tomcat, щоб його двічі не запускати. Ну, а також мені потрібно був, потрібен був порт, тому що е, мені важливо, на якій самі, на саме, на якому саме I P, на якій самій I P-адресі мені потрібно запускати мій е, сервер. Але тут є ще нюанс, коли е, ви використовуєте нуль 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 I P-адресу, то вона є універсальною, і ця адреса, вона може бути під час запуску, тобто замінена на будь-яку кастомну. Тобто важливо, щоб у вас просто співпадав порт. Якщо порт співпадає, то ви за будь-яку адресу зможете зайти на відповідний сервіс. В принципі, щодо Docker залишилось кілька пояснень. Я тут підключив скрипт, він вже це вже було, додав workdir, workdir path і там перевикористав так, ну, щоб було більш зручно і не потрібно було змінити в декількох місцях. Тобто я все зробив або аргами. Arg – це змінні, які будуть доступні лише впродовж виконання Docker іміджу, а також environment variables, які будуть доступні лише після того, як імідж був створений і запущений. От у нас є app name, Tomcat name, launch script name, тобто це шлях. От копіюємо, відповідно, наш скрипт, копіюємо В нашу, ну, тобто app name — це наш варні, копіюємо в відповідну директорію app, в якій буде жити наш веб-сервер, із якого буде він запущений в подальшому. Далі копіюємо сам безпосередньо скрипт, щоб можливо було потім його перевикористати. От він по адресі зазначений workdir path slash deploy tomcat. <clears throat> Далі ми надаємо цьому скрипту право на виконання, щоб з допомогою entry point ми могли його вже виконати. Ну і тут встановлюємо необхідні тулзи для запуску нашого додатку. Ну і для того, щоб виділити хост адресу, отримати із середини контейнеру, з докера. Потім її перевикористати. <clears throat> Власне. Так, добре. Добре. Тепер, в принципі, та, тут адреса була визначена. У нас є також можливість, да, для чого я її використовую, тому що для, для чого? Для того, щоб задеплоїти на необхідну адресу. Якщо ми будемо користуватися curl, якщо ми будемо білдити без C U R L, curl, так, так званий, то для, тоді не обов'язково записувати хост-адресу. Тому можемо будь-який, будь-яку реалізацію взяти, можете поекспериментувати, поглянути цей скрипт, якщо виявите баги, буду вам вдячний. Наразі я не використовую через C U R L розміщення Tomcat, але він працює нормально тут за допомогою цього скрипта. А скрипт це трошки, як я вже сказав, змінений, я вам скину версію, ну, тобто він докеризований, цей скрипт, тому що він підлаштований під потреби саме контейнеру. От, тому тут він от трошки інший відрізняється від того, який я вам на лекції показував. А от, а, от, а, у вас є два типи того, як ви можете запускати а, команди, ну, скрипти. Це з допомогою команди C M D та з допомогою entry point. Відмінність така, що якщо ви використовуєте C M D, то при запуску контейнерів ви можете вказати скрипт, який просто зам'ютить C M D. Entry point не може бути зам'ючений будь-яким скриптом, тобто він в будь-якому випадку буде виконаний. Якщо подивитися стандарті реалізації, тут використовується саме C M D. Таким чином, якщо я буду передавати, наприклад, запускати контейнер таким чином, через Docker контейнер Run. Я можу вказати режим, наприклад, інтерактивний, мінус I T, і запустити в кінці bash. Це значить, що вона, у мене буде відкрите оточення. І, і ця команда, вона зам'ютить C M D. Якщо в мене C M D нема, то такої можливості в мене нема. Тому я не можу при створенні контейнеру заходити в нього. Але я можу це зробити, я вам покажу, як це можна зробити вже після його запуску безпосередньо. На запущений контейнер ми можемо зайти. Наступний етап — це нам потрібно скомпілювати наш, збілдити наш імідж. Вже цю команду добре знаєте. Перевіряємо, що у нас тут був відповідний Docker файл, а він тут і є. Docker build x build — це новий білдер оновлений. Раніше був Docker image build, зараз який використовується. Да, і, ну, по-перше, я, чесно кажучи, прибрав спочатку той білд, який в мене вже є, тобто Docker image rm зробимо, щоб точно видалити. Бачите, він тут був. Тому далі Docker, Docker build x build. Перебілдимо наш плагін. Тут, тут, бачите, пішла встановка update та встановлення NetTools, щоб його потім кожного разу при запуску контейнеру не потрібно було встановлювати. Бачите, він встановив, успішно відпрацював. Далі те, що нам потрібно, це створити, запустити контейнер, тобто імідж ми збілдили. Наступний етап — це контейнер. Docker container. Start. Ні, run тут у нас буде, тому старт у нас ще. Ім'я контейнеру chat, мінус мінус rm, за що він буде видалений після того, як зупиниться. Далі порт, який ми потім передаємо, тобто будемо використовувати для, ну, тобто, бачите, у нас є ще expose такий, от він, Catalina порт, а number буде його передавати. Але дивіться, тут в докері це той порт, який буде стирчати із контейнеру. А це порт, який ми підхоплюємо з одного боку з контейнеру і перенаправляємо на відповідний порт вже нашому хості. Інакше ми не зможемо мати доступ до власне розгорнутого контейнеру. Це, в принципі, все. Після цього у нас запуститься наш скрипт. Бачите, він працює, тому що там Docker container run, а не start. А run він займає а, а, консоль. Далі те, що нам залишається, це перевірити, чи запустився наш. Можемо сто двадцять сім, як я вже сказав, можна там, по-моєму, сто сімдесят два він його розгортає. Ну, нехай сто двадцять сім або localhost.
сто двадцять сім, як я вже сказав, там нуль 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 він розгортається, тому тут більше має необхід... не має сенс. Так, менеджер вас не запуститься, тому що я конфіги під менеджера не підлаштовував. А от е, як там, не вісімдесят дев'яносто два у нас, зараз я перевірю, який у нас порт вісімдесят дев'яносто один, дев'яносто один, і назва нашого е, чату це WebSocket. Бачите, це він вже запустився із докеру. Зараз я покажу, е, що це саме із докеру він запускається. Перевіряємо, що всі функції вони працюють. Відправка повідомлень. Далі можемо скопіювати цей, цю адресу і знову ж її запустити. Тут оновилося, тут оновилося, все працює, все добре. Далі, щоб ви впевнилися, що це не локальна версія саме Docker, давайте ми зайдемо на Docker і за його ми перервемо роботу. Як само можемо зайти на безпосередньо контейнер, це потрібно виконати команду docker execute, docker container execute, мінус T, назва контейнеру, і далі команда, яку бажано. От bash наш запуститься. Це вже консоль нашого контейнера. Безпосередньо можемо подивитися, що у нас запущені процеси, P S мінус E. Бачите, один із них запущений тут Java, deploy Tomcat, це наш скрипт біжить, так, Bash запущений. Тобто тут все те, що нам потрібно. Під Java, я так розумію, тут, а, ну це сімнадцята версія Java. Або, або це може бути ще Tomcat. Він може також, так як написано на Java, може прикидатися саме проектом, проектом Java. Ну, в принципі, все. Нам тут нічого, ну, можемо єдине, що подивитися cat ом, що змін, змінилося дійсно за відповідним нашим, за нашою директорією. Це у нас Catalina. Де там ця зміна наша? Вона, мабуть, використовується. Бачите, в докері одним чином використовується environment variables і е, змі, ну, змінні там константи в скрипті трошки інакше. Так, Catalina Home, далі. В принципі, там потрібна частина із сервером. Ну, от, от вона тут є. Давайте зробимо Catalina Home просто тут. Це ми звертаємося безпосередньо до environment variables. Далі slash, conf. І далі в нас є назва нашого X M L документу. Знову ж таки, грепаємо його по порту, щоб не дивитися, не переглядати весь Config. Ну і бачимо, що порт дійсно задався таким чином, яким ми його з вами записали в environment variables безпосередньо в Docker файлі. А тут звідси і взяв. Ми можемо, якщо це environment variables, його просто вивести. От, зробити таким чином. Це у нас буде echo. Echo у нас потрібно для виводу. Це, власне, environment variables в тому числі. Тобто можна перевірити, що дійсно цей environment variables вже є. Бачите, наш порт, все, все працює, все дуже добре. Тут ми робимо exit і зупиняємо наш контейнер. Таким чином він і видалиться. Це буде docker container stop і назва контейнеру. В нього буде grace період, тому що він зараз в запущеному стані. Якщо б я запустив контейнер, якщо б в нього відпрацював, наприклад, старт, то просто старт, старт Tomcat відпрацював, він би не висів в процесах. Docker, він мінімізує використання системних ресурсів. Якщо вам вже більше не потрібен процес в запущеному вигляді, то він його просто завершить разом із контейнером самим. Тому так є. Тому нам потрібно запускати run, щоб він висів в процесах, щоб він приймав, приймав запити. От, якщо ми перевіримо, що тут відбувається у нас, то дійсно сервер перестав відповідати після того, як ми його е, е, завершили роботу контейнера. Тому це означає, що ми саме використовували контейнер для цього. Якщо ви хочете подивитися, який саме там був порт задіяний, то нам потрібно перезапустити наш контейнер. Для цього вже не потрібно його там перестворювати, передодавати, тому що в імідж вже встановлені net інструменти, так, які дозволяють нам подивитися, який саме порт там використовувався. Для того, щоб зайти знову ж таки docker container exec, execute, мінус bash, і ми можемо запустити, подивитися, який саме в нас є порт. Ну, візьмемо цю команду ifconfig, подивимося, що вона нам видасть. Тобто I P-адреса, на якій запущений Docker, це сто сімдесят два сімнадцять нуль два. Можемо її скопіювати. От, і тут вставити. Насправді ж кажу, тут йому важливіший порт, тому що в нас е, він запускався саме на нуль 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 I P-адресі, під нею може підставитися будь-який. Якщо ви готуєте ваш контейнер для розгортання в клауді, то вам не потрібно там записувати localhost або сто вісім нуль нуль один, ви пишете нуль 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 нуль. Таким чином, коли він буде вже розгортатися на В клауді сам cloud-провайдер вам задасть саме той порт, як ви бачили, от, як і тут, тобто даному контейнеру Docker як провайдер додав йому ай пі-адресу, за якою він буде в доступі. Тому для розгортання вашого додатку в такому cloud, в клауді, то зазвичай йому ставлять саме порт нуль нуль нуль. Не забувайте, це важливий нюанс, без нього у вас в клауді може просто не запуститися ваш, не розгорнутися ваш додаток. На цьому все. Завершуємо роботу контейнера. Docker container stop. Чекаємо grace період. Що таке grace період? Якщо в нас миттєво не завершиться процес, то Docker, ну або там Kubernetes дають зазвичай десь до тридцяти секунд для завершення gracefully, тобто успішного завершення без помилок в стандартному режимі процесів. Це може бути час для копіювання в базу даних із тимчасового там місця зберігання, це може бути час на деінстанцію, ну і це деінстанціювання, коли ви працюєте з базою даних, зазвичай ви надаєте копію бази даних і потім вже записуєте туди дані, тому що сам процес запису, він, відповідно до рівня ізоляції бази даних, може бути, може блокувати інші доступи, поки виконуються команди, ну, запити на модифікацію. Тому зазвичай ви працюєте не напряму з баз даних, а з якоюсь її, ну, це не instance називається, це репліка, да, а потім вже при завершенні там репліки дані мержаться, ну або там, ну, скажімо так, вже впорядковуються в основну базу даних, от, синхронізуються, краще сказати, синхронізуються, да? От, таким чином. В принципі, на цьому все. Ще раз перевіряємо, що у нас не висить жодний процес. Йому, зазвичай, може бути декілька там секунд часу, щоб завершитися. Бачите, все працює. Тобто, все добре. Все, на цьому такий короткий гайд. Все. Я вам, ну, не все, <laughs> я завершую. Скину вам всі ці ресурси, весь проект. В принципі, він вже доступний в репозиторії, тому, будь ласка, користуйтеся, користуйтеся, вивчайте скрипт, вивчайте докер-файл. От, будуть питання, зауваження, пропозиції, будь ласка, пишіть. На все добре і до зустрічі.